Вітаю, мене звати Білецька Маргарита. Е, Я з маленького міста Бородянка, що на Київщині. Я люблю дітей, тому і вступила на вчителя початкових класів фаховий коледж Універсум. Я обожнюю малювати, особливо картини по номерам. Останньою намальованою була пара на тлі космосу. Я люблю слухати музику, слухаю її завжди і всюди. Слухаю різні жанри в залежності від настрою. В лютому двадцять другого року пережила окупацію разом зі своєю сім'єю. Два тижні страху, поки не виїхали. Але зараз я розумію, що кожна хвилина і кожен день, проведений тоді в тому середовищі, робили мене сильнішою і все нескоренішою перед кожною перешкодою. Мій улюблений вислів – це «кожне ні призводить мене до бажаного так». Адже я знаю, що кожна перешкода, кожна незгода на моєму шляху призводить мене до моєї цілі. Я дуже цілеспрямована і в деякій мірі я навіть перфекціоніст. Я відкрита до співпраці на комерційній основі. Моє агентство ICONIC Agency. Дякую за увагу.